Новосанжарський «Стандарт» продовжує мандрувати шляхами аматорського футболу. Цього разу зелено-сині у Магдалинівці приймали черкаський «Карбон», який не без проблем мінімально здолали у гостях нуль один, забезпечивши собі мінімальну перевагу на попередній стадії розіграшу національного кубку.
Одне з найкращих полів, на якому я, в принципі, грав на аматорському рівні та обласному. Ну, і я навіть скажу, що і в вищій лізі не у всіх команд такі поля. Хоч у нас була перевага один м'яч, але це нічого не гарантувало нам прохід далі, тому що команда добре володіє м'ячем, м'ячем наш суперник, добре переходять з оборони в атаку. Тому я вдячний своїй команді, своїм колегам, що зреалізували ті моменти, які ми створили. Ну, сьогодні була бойова гра, кубкові матчі завжди такі, такі мають такий накал.
Так, дійсно, якщо б не чудові дії в нападі та самовіддана гра у рамці досвідченого Постранського, все могло закінчитися для «Стандарту» дуже прикро. Так, є серйозні проблеми з кадрами, є перезавантаженість насиченим календарем, але результат завжди стоїть вище будь-яких складнощів.
Та виходимо з ситуації по мірі проблем з травмами, і хтось, ми ж не, не професійна команда, хтось працює, хтось серед неділі, не в будній день не всі можуть на гру поїхати. Ну, як, якщо ми заявились на цей рівень, будемо виходити з цих ситуацій.
Дається взнаки те, що фізична форма ще не стовідсоткова, а грати через два дні на третій дуже важко. Дійсно, що не обойма футболістів така, що травмованих багато і нема великої ротації, яка потрібна.
Я думаю, що буде все добре. Зараз вийдуть з травм, і Кіча підтягується, Бондаренко вже сьогодні був, повинен Дрозд бути на слідуючу гру, я думаю, все гаразд.
Гості вже з перших хвилин пішли вирівнювати загальний рахунок в матчі. Сумбурні дії у захисті новосанжарців ледве не привели чорно-білих до цілі, але Постранський зіграв надійно. У відповідь «Стандарт» буквально прибиває оборонців «Карбону». Чудова комбінація, і Дмитро Вергун, немов шуруп у пенопласт, вкручує м'яча в сітку воріт. один нуль на користь номінальних господарів і вже перевага за сумою двох матчів в два м'ячі.
Удар Пилипця після розіграшу кутового натякнув, що навіть за такої переваги у Черкасах не звикли опускати руки. Підопічні Ігоря Столовицького будь-що намагалися не нариватись на критику з лави запасних. Ну а далі маестро Кравченко з другого поверху у центрі поля запускає точним асистом Панова. Цього разу Данило не став тягнути з завершенням, точним пострілом на техніку, збільшуючи перевагу господарів вже до трьох м'ячів.
два нуль і за сумою двох матчів три нуль на користь Стандарта. Ну, я вам скажу, що зараз у нас середина першого тайму і перевага Стандарта, ну так уже досить вагома.
Ми вже звикли, коли ти забиваєш, це прохід там а-ля Коноплянка, і потім постріл і результат. Так? Сьогодні трошки інший. Чи не переживаєш ти, що захисники суперників прорахують всі твої задуми? Ну, фірмові голи, так, пановські.
Ні, не переживаю. Пусть вони переживають. А я буду далі робити свою працю та намагатися забивати голи в кожному матчі та двигатись тільки вперед з командою і перемагати.
Схоже, що дії у нападі змусили оборонців Стандарту повірити в себе і, як наслідок, закономірне покарання. Марк Пилипець таки досягає бажаного, скоротивши відставання у рахунку до двох м'ячів. Під завісу першого тайму знову на роздачі Кравченко. Антон точним пасом знайшов партнера, і Плачкову трохи не вистачає точності у завершальній фазі атаки. Далі Вовкодав своєчасно перекусює Пилипця, не дозволивши нападнику зазіхнути на дубль в матчі. У другому таймі левом матчу сміливо можна назвати кіпера Стандарту Постранського. Ось тут сейф Віталія після потужного пострілу Чорного. Обревко миттєво зміцнює захист, випускаючи в бій спочатку Логінова, а трохи згодом Киричука. Але з кожною хвилиною навали Карбону стримувати стає все важче. Як наслідок, Постранський у свої сорок сім бігає у воротарському, напевно, утричі більше, ніж марафонці на дальній дистанції. Гра ногами – це окремий випадок мистецтва. Ось тут просто браво.
Трошки прийшлося і в першому таймі, і в другому таймі попрацювати.
Закипають лави запасних, дуже гаряче на полі. Ось тут Плачков мав знімати усі питання у цій дуелі, але не зміг переграти Євгена Дейнеко, щойно змінившого свого партнера у рамці воріт. Стандарт продовжував шукати щастя біля воріт гостей, але й тут на цей раз Желетюку не вдається проткнути голкіпера. шістнадцятирічний Повстяний включає у собі Євгена Коноплянку, але новосанжарському вундеркінду швидко пояснили, що аматорський футбол тут вам не У П Л, приземливши Сергія з неба на землю.
Вже у доданий арбітром час гості зрівнюють рахунок на табло у Магдалинівці. Давід Арутюнян дає шанс Карбону, аби врятувати цю кубкову дуель. І все ж таки часу було вже замало. Фінальний свісток Артема Очкуренка трохи заспокоїв нерви на лаві запасних «Стандарту», адже такі матчі потрібно доводити до перемоги без ускладнень, які хлопці самі собі видумують.
Деяким футболістам напхали а, за, в кінці за дитячі помилки.
Ми вийшли, забили два дуже красиві голи, а ті голи, які ми пропустили, вважаю, фізично підсіли чуть-чуть і були помилки, якими суперник скористався. Але це були наші помилки. Хоча суперник дуже добре грав, мені сподобалася команда, вона достойно грала і також мала шанси на вихід в наступне коло турніру.
Був високий накал, е, але ми результат добилися того результату, який перед собою ставили, ми пройшли далі.
Привітали з, тяжко, з тяжким проходом в слідуючий етап Кубка. Якомога далі пройти, що в наших силах буде, будемо намагатися. Хотілося б, звісно, фінал, ну дойдемо, буде добре, не дойдемо, це ж таке футбол.
Вітаю всіх вболівальників, вітаю керівництво команди і всіх своїх партнерів.